І всім привіт, знову з вами Dragon дві тисячі п'ятдесят шість Ua, і сьогодні я продовжую знімати Bike Training. У мене п'ять трильйонів реберсів, так, я нафармив на це. І ще, пам'ятаєте світ, який, про який я казав у прошлій частині, на який треба два трильйони реберсів? Я його відкрив, це Moon, телепорт, і тут є пети, яких мені подарував чел. Ось. Я вже тут дуже багато повідкривав, трішки покрафтив. У мене навіть є е, деякі челіки Rainbow. І, е, ну, в топ я так і не війшов, але я вже фармлю по шість. Я вже заробляю по шість ес пе за один раз. Це дуже добре. Так, і ще у мене вроді закінчили зілля. Так, я їх вмикаю. По одинадцять ес пе получаю. У мене було п'ятсот мільярдів. Якби перемог, зараз у мене шістдесят мільярдів. Як ви бачите різницю, я дуже-дуже багато петів повідкривав. Десь, я не знаю, штук, десь двісті штук петів я повідкривав ось цих. І ось такі в мене вони. Так. Я думаю, у наступному світі вже буде пети, там, я не знаю, десять мільйонів ікс. Надіюсь, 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 сто мільйонів ікс може. А мирів тут ще раз, два, три, чотири, п'ять. Ще п'ять світів. Це дуже добре. У мене вже один і п'ять ос. Oh my God, який я швидкий. Який я швидкий. Так. Oh my, що тут? Ага, це сто п'ятдесят тисяч, це нічого. Так, ага, ось це забираємо. Е, це забираємо. Ось це забираємо, ось це забираємо. Так, фортуна. А, що? І що тут? Спін, все. Please, pets! Ні, почти pets. Так, gifts. Так, air якийсь, що він дає, не знаю.
Тут ще є якісь тітли. А, ось тітли. Так, хачер. Хач сто ікс. Я якраз сто ікс відкрив. Так, Racer, Speedy Racer. Ну, це, так, це шість Energy, це десять Energy. Це тринадцять Wins, Wins. Давайте ось це. десять плюс десять Energy. Equip. Я по шістнадцять ес пе получаю. Це багато. Далі треба дев'ять ос, тридцять ос. Ось тут у мене таке лайм. Якесь є... Я це за тринадцять, я це в магазині можу купити за сорок п'ять робуксів, це яйце. А мені тут безкоштовно дали його. Це як вообще? Ну, давайте відкриємо. Може, мені дуже повезе і там буде челік якийсь. Дуже сильний ангел якийсь. чотириста сімдесят тисяч, ну це багато. Кстати, я того свого донатного видалив. Я коли видаляв питомців, я видалив свого донатного. <laughs> Я забув про нього вообще. І видалив. Я видалив того донатного пета. Я можу зробити один, п'ять, десять, двадцять п'ять, сто, п'ятсот, тисяча, три тисячі, десять тисяч, п'ятдесят тисяч, сто п'ятдесят тисяч, триста п'ятдесят тисяч, один мільйон, п'ятнадцять мільйонів, п'ятдесят мільйонів, двісті п'ятдесят мільйонів, три мільярди, п'ятдесят мільярдів, чотириста мільярдів, п'ять трильйонів, двадцять трильйонів, сто трильйонів, п'ятдесят трильйонів. Боже мій. Як я це все виговорив, ви, виговорив, не знаєте? <laughs> Ну, мені треба один раз ось це набити. Так, авторіз. Натискаємо, щоб так скоріше було. Ну, як будто не сильно ба більше я получаю, якщо в мене він мультиплеєр сто п'ятдесят три ікс. Я не дуже, я не багато вообще получаю, як і получав, получаю. Ну, може, трішки побільше. Ну, зовсім трішки побільше тоді. Так, у мене вже чотириста три мільярди знову. Тара-та-та-та-тач, нітро я вмикаю. І гонка закінчує. У мене шість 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 ос. Подивіться. шість шість шість, шість шість шість. Так.
Так, розганяюсь. Розганяюсь. Я rare токен якийсь, якийсь забрав. Тара-та-та-та-тач. Як ви думаєте, скільки частин потрібно по цій мапі, щоб стати топ? Щоб бути топ п'ятдесят, як я хочу? Як думаєте? Я думаю, десь частин десять буде. Але знайте, в топ я сто відсотків вийду. Кстати, ліф, я поняв, навіщо нужны ось ці штуки якісь, які похожі на, я не знаю, якийсь, якийсь реактор Тоні Старка вони похожі. Перекрасити. Я поняв, навіщо ці штуки потрібні. Заходимо в Maps. Ось є Squid, якась Squid Map. Телепорт. І ось тут є яйця. Ось, я вибив Squid е, Worker, він там дає щось двісті тисяч чи сто. Далі треба сімдесят тисяч і вісімсот тисяч. У мене поки тільки вісім. У мене один трильйон перемог. Звідки? Так, сюди. Давайте я вас об... по-швидкому обгоню, ботяри. Пур-пу-пу-пу-пуч, пур-пу-пу-пуч. У мене вже один трильйон перемог, один трильйон перемог. У мене вже один трильйон перемог. У мене вже один трильйон перемог. Так, і давайте тест зараз. Я роблю rebirth, у мене сто сили. А ні, просто я, я пам'ятаю мапу, де було... А, це ж знову силу трьох років купити. Я пам'ятаю мапу, вроде car training якась, ну, почти така же, тільки з машинами. І там, якщо я перероджуюсь, а в мене сто сили, але я все одно дуже швидкий. Там було ось таке, тут такого немає. Та-ра-та-та-тач, та-та-тач, по п'ятнадцять трильйонів, боже мій. Ну, які трильйони? СП! Спільйони. шістнадцять СП. Я таких чисел даже не знаю. Максимум, що я знаю, то це як воно. Е... Квадрильйон, дуодециліард, то це я знаю. А ось це таких чисел я не знаю.
Таких чисел я не знаю. Тара-та-та-та-та-тач, тара-та-та-та-та-тач, тара-та-та-та-та-та-та-та-тач, тара-та-та-та-та-тач, тара-та-та-та-та-тач. Я думаю, ну я точно у цій частині не війду в топ. На четверту частину я хочу двісті п'ятдесят три ос, це тільки зараз треба для ста трильйонів. Я думаю, там вже більше, там, я думаю, вже більше, чим ос, чим один, чим один ос треба буде. Ну, більше, чим дев'ятсот дев'яносто дев'ять ос треба буде. Ну, якесь наступне число. І, ну, і тоді вже, ну, доки до початку четвертої частини. І в четвертій частині вже, я думаю, я буду з ста трильйонами реберсів. Я нафармлю на це. Якось. Але я думаю, я надіюсь, я нафармлю. Та-ра-та-та-та-тан, тан-тара-та-тан-тан, та-ра-па-па-па-па-па-па, О, Домінус Ек якесь, що це таке? Надіюсь, там буде один трильйон ікс. Please, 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 please. Dragon Dominus. О, це мій, це мій. двісті ікс, боже, що це таке? двісті тисяч ікс. Ну, дали би хоча б один мільярд ікс, чи що, я не знаю. Ну, ну це дуже мало. Просто дуже мало. Можу купити тут? Ні, не можу. А тут? Можу, ну давайте. Ні, ось, ось це вже куплю. Чи ось це? Ладно, давайте тренера пінгвіна і ауру потім накоплю. Все, полетів. Дайте я вас обгоню. Ну, звичайно, мені вам не треба давати даже, щоб я вас обігнав. Я сам вас обгоню, тому що все обігнав вже. Просто нітро один раз бахнув і по максимуму обігнав.
Я пам'ятаю е, таку ж мапу, тільки на машинках. І за, і, і за цієї мапи я і почав грати, можна сказати, тільки в Roblox. Ну, не тільки, але ну, багато. Е, там була мапа з машинками. Там теж треба було прокачати, прокачувати дуже сильно. Я там прокачався, я не пам'ятаю, до яких чисел. Ну, цього аккаунту в мене вже немає, я, я вже не пам'ятаю його. А чи пам'ятаю, це мій вроді самий перший був аккаунт. І, і за цієї мапи я і почав грати в Roblox. Ось так. Ось так. У мене вже восьмий level мого. Е, кого? Фро, Фростбайта байка. Фростбайка байта. Фростбайта байка якогось. Та у мене вже два трильйони. Та-ра-та-та-тач, нітро! Та-ра-та-та-та-тач, тар-па-па-па-пач. Та... Нітро! Пам-пам-пам. Все, три трильйони я покупаю. Ага, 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 ага. Ну, звичайно, я покупаю motorcycle. Не для мене. Motorcycle мій. Не для мене. А ну, його trade доступен, доступен, може він мені, хоч він мені якихось питомців дасть. Що ну, у прошлій частині я хотів-хотів, писав йому, чи це не, не на відео було, не пам'ятаю вже. Але він все одно не дав. Ну так, це на відео я писав, <laughs> але він все одно не дав мені. А тепер він вже лівнув і остався тільки ось, ось цей бог, ось саме останній. Тара-та-та-та-та-тач, тара-тара-та-та-та-та-тач. Так, leave. Leave, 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 leave. У мене три мільйони вже що?
Апгрейд, апгрейд. Скільки я вже можу зробити? п'ять к'юа! Що? дванадцять, дванадцять і сім но. А де цей? А де ось, ось це, як воно там? Ес к'ю пе де де. Ес пе ку, ес пе де. Як воно, де воно? Зараз, а де воно? Після чого йде ес пе де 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 пе те? Ось це. Е, зараз я знайду його. О С Д. У мене зараз О С. Може, наступне буде О С Д. Ось це С П Д. Це коли буде? Зараз. Зараз загуглимо, після чого йде С П Д. <laughs> Тому що я не знаю, коли це буде. Так. Е, після чого йде. Як воно там? С П Д. С П Д, правильно? Правильно. Ой, тут щось не те, понятно. Не знаю, після чого воно йде, але я, я надіюсь, О С Д йде після О С. Як і в мене. А перемоги чотириста сімдесят Q І, понятно. Не знаю я таких чисел, цифр. Нічого я такого не знаю. Ратататач, тараратач, таратататач, таратататач, тарататататач, тарататататач, тарататататач. Тарататататач, тарататататач. А ну подивитись, чому це я на третьому місці? Все, тепер як, як треба, як, як правильно тепер. Нітро! Тара-та-та-та-та-тач, тара-та-та-та-та-тач, тара-та-та-та-та-тач. Нітро! Ще раз. Я вже один раз закінчив, вже два. І все.
Що це? Це Годжу? Це хто? Це Годжу? Годжу Сатору чи хто це? Я не знаю. Що челіку випаде? Понятно, гіперкрокодайлус. Та-та-та-та-та-тач, та-та-та-та-та-тач, та-та-тач, та-та-та-та-тач. Ну давай, ти даш вже. А, не, при... не приймає мій трейд чомусь. Тар-та-та-та-та-тач, та-та-та-та-тач. Давайте нафармимо до п'яти трильйонів реберсів. Ну, а поки я фармлю дванадцять і сім О С, щоб зробити п'ять трильйонів реберсів, попрошу вас, буду, попрошу вас підписатись на мій телеграм-канал. Там всі мої новості, всі ссылки на ролики. І вообще, і вообще скоро буде слив мого нового трека тільки в телеграмі. Тому обов'язково підписуйтесь. Ссылки в описі. А поки я так і не, і не нафармив на п'ять трильйонів переродження. Я ще раз попробую. <laughs> Може, все-таки получится. Cerberus Normal Baby. Один. Ні, нічого не получается, я натискаю на Enter, бачите. Is shiny. Щось це? Is shiny, this argument is required. Валібі. Validation errors шість is shiny, this, ага, понятно, нічого не понятно. Давайте спробуємо, наприклад, не normal, а golden. Ні, у мене нічого немає. Ніякого Церберуса. О, хтось дав мені трейд. Тут. Понятно. Що тобі дати? Ось це піде тобі. Ось, ось це піде тобі. Ну ладно. Ну а що ти мені дав? Ти здиваєшся?
У тебе! Дає, у тебе мільйон сил, і ти мені даєш ось це? Ну ладно, давайте челіксу поможемо. Зараз. Пам. <laughs> Просто пінгвін стоїть, пише щось мені. Та-ра-та-та-та-та-тач, та-ра-та-та-та-та-тач. Він вообще exotic ексклюзив. А ти мені даєш rare. Просто rare. Все, давай, віддавай мені ось це. Все, давай, віддавай. Давай, віддавай. Cancel, значить. Так. Боже, що тобі треба? Дай мені нормальних своїх самих кращих петів. Я тобі три, три самих кращих, ну не самих кращих, але гарних своїх дам. В чому проблема? Я знаю, що у тебе є більше, ніж п'ять ікс. Так, кстати, у мене зілля закінчилося, це побачив тільки що. Так, в мене зілля закінчилось. Давайте на, на сорок хвилин зілля буде. По двадцять чотири, по двадцять сім вже СП получаю. Це дуже швидко, дуже, дуже, дуже швидко. Тара-та-та-та-та-та-тач, тара-та-та-та-та-та-тач. У мене вже один ос. Уже один ос. Наступна ціль не сто трильйонів, п'ять к'ю ар ребурсів. Це зразу і на, і на Свампант, Свампт, і на Кінгдом. І на Кінгдом зразу буде. Та-ра-та-та-та-та-та-та-та. Може ми, може я вже в топі? Може я вже в топі? Хто знає? Може я вже десь в топі? Гіба-бібі-бопа, хто ти? А, ну давай. Еее! Гіба-бі... Ну давай, хто що ти мені даш? У мене ось ці челіки є. У мене ось ці челіки є. У мене ось ці челіки є. У мене ось ці челіки є.
Понятно, cancel. Ну. Та все, давай. Лівів, давайте йому trade кинемо. А, ні, не можна. Гібі Баба Боба, давай і тобі, дай мені trade. Гібі Баба Боба. Тебе сорок один Q A. Так, leaderboard. Може, я вже десь в топі, надіюсь. О, Гібі Баба Боба. У мене ось це є. У мене ось це є. Гібі Баба Боба. Нормас. Я не повірю, що в тебе немає петів. У тебе сорок один і два Q A. Гібі Баба Боба. Понятно. О С Д тут. У мене О С. Ні. Ні, тут тільки С П Д. Мені треба пограти тут, де двадцять сім днів я пограв типу, тільки три, три години сорок хвилин. Зараз де це? Як це? Менше ж було. Куди я натискав? Я кудись натискав і бачу. Так, rebirth. Що по rebirth ам? О С. Треба. Екхачі. Що по екхачі? Там два двадцять п'ять мільйонів, в мене сто чотирнадцять. Понятно. Саме легше, напевно, буде, ну, по силі, звичайно. Так, ну і напевно на цьому все. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставити лайки, писати коментарі. Всім пока-пока!